Вітаю, як завжди, о цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Аліна Рябко, і далі у випуску головні теми п'ятниці 4 квітня. У ніч на 4 квітня Росія випустила по Україні 78 ударних безпілотників та дронів-імітаторів різних видів. ППО збила 42 ворожі цілі. Від атаки постраждали 4 регіони України. Під прицілом ворога вкотре опинилась Харківщина. Ворог влучив у багатоквартирний житловий будинок у Новобаварському районі. Унаслідок ударів загинуло 5 людей і 35 отримали поранення. Як зазначила міська влада, місто зазнає масованих обстрілів вже третю ніч поспіль. Також цієї ночі росіяни запустили шахеди по Дніпропетровщині. Через атаку сталося займання, постраждали двоє людей. Окрім цього, унаслідок дронової атаки постраждали Київщина та Запоріжжя. 4 квітня на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Із молодшим сержантом Геннадієм Рясовим, воїном військової частини А-1965, попрощалися у Хотині. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вночі 4 квітня раптово перестало битися серце відомої чернівецької журналістки, телеведучої та багатолітньої головної редакторки телеканалу «Чернівці» Лариси Сергєєвої. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook її чоловік Геннадій Сергєєв. Лариса Сергєєва понад 20 років реалізовувала свій журналістський хист, керуючи командою телеканалу «Чернівці», який вони разом з чоловіком створили наприкінці 90-х. Була авторкою багатьох програм, кураторкою телепроєктів, виховала багатьох молодих телевізійників.
Дуже важко було перший раз сісти в кадр. Чесно, дуже важко. Я так ламала себе. Я від того задоволення не отримую. Хоча мені в цій історії подобається спілкування. Просто в мене наступив момент, коли я забула про те, що камери. Я просто бачу людину, з якою я спілкуюся. В мене просто діалог і все. А то мама, там бабуся, ну хто завгодно, публіка, яка слухає наш діалог.
Телеканал ТВА висловлює щире співчуття родині Лариси Сергєєвої з приводу непоправної втрати. У пам'ять про колегу ми покажемо сьогодні о 20-й годині програму «17 хвилин правди», гостею якої була Лариса Сергєєва.
З огляду на загострення глобальних безпекових загроз і продовження повномасштабної війни Росії проти України, питання євроатлантичної стабільності набувають особливої актуальності. Саме в такому контексті до 76-ї річниці створення НАТО відбувся українсько-румунський круглий стіл. Захід об'єднав експертів, науковців, дипломатів і представників влади з обох країн для обговорення нагальних питань міжнародної безпеки. Отож, усі деталі далі у випуску. З нагоди 76-ї річниці утворення Північно-Атлантичного альянсу 4 квітня відбувся українсько-румунський круглий стіл «Проблеми євроатлантичної безпеки в контексті актуальних геополітичних викликів». Дискусія об'єднала експертів з питань євроатлантичної інтеграції, науковців, представників органів влади, дипломатичних та політичних кіл для обговорення нагальних питань міжнародної безпеки та взаємодії України з НАТО.
Для нас вже стало традицією навесні проводити круглі столи, конференції, присвячені проблемам безпеки. Але вже 2 роки підряд ми проводимо це разом з нашими партнерами: Чернівецька обласна державна адміністрація, Чернівецька обласна рада, Генеральне консульство Румунії та інші зацікавлені організації. І безумовно, що один з таких моментів – це є саме проблема безпеки в євроатлантичному просторі в контексті тої міжнародної турбулентності, яка зараз відбувається в світі.
У центрі уваги була необхідність переосмислення підходів до безпеки в умовах актуальних геополітичних викликів. Саме тому, як підкреслювали учасники заходу, сьогодні надзвичайно важливо не лише аналізувати ці виклики, а й пропонувати конкретні механізми реагування.
Незалежно від того, чи з'являються нові проблеми чи ні, проблема безпеки, вона є актуальною. Можливо, збільшилась кількість викликів, тому ми маємо знайти на них як теоретичні ідеї, яким чином це вирішити, і також на підставі цих речей сформувати певні практичні кроки, яким чином діяти в умовах, тим більше ми знаходимося в умовах війни, і це є проблема безпеки. Проблема безпеки є не тільки для України, а є практично для всієї Європи. Просто ми знаходимося на першій лінії. Ми саме Збройні сили України на сьогоднішній день є основним гарантом безпеки на європейському континенті. Але кількість гарантів має збільшуватися.
І саме про це ми сьогодні будемо говорити на цьому круглому столі.
Говорили на зустрічі про проблеми безпеки на міжнародному рівні. Звісно, що центральною темою дискусії стала роль України у війні проти російської агресії. До участі долучилися експерти з Києва, Чернівців, Бухареста та Констанци. Як підкреслив Сергій Хакман, такий формат вже став традиційним. Минулого року аналогічний круглий стіл був присвячений 75-річчю НАТО та 20-річчю вступу Румунії до Альянсу.
Спільно з ними. І ми вирішили продовжити цю традицію, оскільки це, по-перше, особливо для нашої області, це найближчий сусід, а з іншого боку, найближчий сусід – член НАТО, а з іншого боку, це, як виявилося під час повномасштабного вторгнення, це один з найбільш надійних сусідів.
Погляд на ситуацію з боку міжнародних партнерів був не менш важливим для глибшого розуміння спільних викликів.
Iată rostul unui eveniment precum cel de astăzi, experți din România și Ucraina, funcționari publici din România și Ucraina, să discute despre cum anume putem consolida vremuri foarte
Зокрема, румунський експерт Дорін Попеску описав нинішній стан безпеки у Чорноморському регіоні як перфектний шторм, який лише набирає обертів.
Ми проживаємо досить складні часи з дуже серйозними викликами до України, Румунії і взагалі Чорноморського регіону.
complicate, cu provocări și amenințări deosebite la adresa securității Ucrainei, României și a întregii regiuni a Mării Negre. Se vorbește despre furtuna perfectă.
Ми говоримо про перфектний шторм, і ми ще не дійшли до середини цього шторму.
Noi am în mijlocul ei. Furtuna perfectă este înainte.
Але система безпеки, на жаль, буде падати, і ми маємо бути готовими до цього.
Situația de securitate se va degrada foarte mult noastră. Prioritatea noastră absolută este să ne consolidăm securitatea și nu vom putea doar consolidându-ne forțele armate, etc.
І, безумовно, ми маємо гарантувати собі безпеку, і один з таких кроків – це вступ України до НАТО і таким чином укріплення НАТО.
Trebuie să ne consolidăm și garanții. Iată rostul unui eveniment precum cel de astăzi, experți din România și Ucraina, funcționari publici din România și Ucraina, să discute despre cum anume putem consolida securitatea într-unul din cele mai grele momente și tragice momente ale securității regiunii noastre.
І ми сьогодні, експерти з Румунії та України, будемо обговорювати разом, яким чином ми можемо укріпляти, консолідувати безпеку в цьому регіоні Європи.
Україна, за словами учасників, не може вважатися ані маленькою, ані слабкою країною. Саме вона тримає на собі значну частину європейської безпеки і заслуговує на те, щоби стати повноправною частиною євроатлантичного простору.
Це надзвичайно важливо організовувати, тому що ситуація у світі дійсно дуже напружена, і нам важливо звіряти годинники з нашими друзями і партнерами для того, щоб шукати вихід з цієї ситуації. Україна і Румунія, ми не самі більші країни, але все одно кілька останніх років показали, що, наприклад, безпека Європи в значній мірі тримається на Україні. Так? Тому Україна, ми не такі маленькі, не такі слабкі, як нам здається. І Україна може навколо себе організувати європейські країни для вирішення цих серйозних проблем.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Незламні, безстрашні, рішучі та відважні воїни, які захищали Україну на межі своїх можливостей. У Чернівцях відбувся спортивний захід для ветеранів «Сила духу». Детальніше про учасників та види спорту, у яких змагалися, розповідаємо уже за мить.
Герої, які без вагань стали на захист України та пройшли найзапекліші бої з російськими окупантами. Вони є прикладом неймовірної сили духу та титанічної відваги. Втім, після важких поранень та реабілітації українські воїни мають адаптуватися до цивільного життя. Саме тому підтримка фізичного та ментального здоров'я наших ветеранів – важливий напрямок роботи держави. У зв'язку з цим у Чернівцях вже вкотре організовують спортивний захід, аби змотивувати, покращити фізичну форму та зміцнити дух захисників.
Тут не важливо, хто займе перше, друге, третє місце. Тут важливо, хто сам виступ, зібрати ветеранів, зібрати з позитивом, участь. Тому що це є прикладом, ці хлопці, які пройшли ади війни, вони є прикладом для суспільства, для підростаючого покоління. І ми маємо максимум зробити, щоб у нас була чітка реалізація політика героїзації наших захисників, ветеранів.
Обираючи види спорту, організатори прагнули адаптувати захід, аби у ньому могли взяти участь ветерани незалежно від своїх фізичних можливостей.
Штанга, гиря, дартс, шашки, гребля, теніс. Тобто кожен ветеран при реєстрації вибирає собі вид спорту по його можливостях. Тобто ми це зробили для того, щоб не обмежити нікого.
Відкриваючи змагання, заступник начальника Чернівецької ОВА Валентин Пабат привітав ветеранів і побажав їм хорошого настрою та спортивного духу.
Справжні герої сьогодні – це ви. Всі ви. Вами захоплюються, вас обожнюють. Ви є прикладом для наслідування, прикладом для наслідування ветеранам, сучасній молоді, дітям. Так співпало, що сьогоднішній захід якраз у річницю створення Північно-Атлантичного альянсу. Я вам хочу сказати по секрету, що сила – це не вони. Сила – це ви. Ви є тою неймовірною, могутньою силою, силою духа.
Військовий Олексій Старко, учасник спортивного заходу, став на захист України одразу після початку повномасштабного вторгнення. Воював майже на всіх напрямках, а на Луганщині отримав важке поранення ніг. Втім, після реабілітації повернувся до військової служби.
Змагання – це для хлопців, перш за все, це зустріч з побратимами, це розвантаження як морально, так і фізично, можливість підкріпитися, позмагатися.
У заході взяв участь і ветеран Руслан Пічкуров з Одеси. На військову службу став влітку минулого року, але на Харківщині дістав важке поранення ноги. Наразі перебуває на реабілітації на Буковині.
На жаль, ті поранені хлопці, які зараз знаходяться в лікарні, Їм треба якось розвиватися, не сидіти в цих госпіталях, а трошечки їх виносити в люди, щоб вони трошки якось себе заохочували до спорту, до зайнятості якоїсь. Перше – це спорт, здоров'я. І незважаючи, що в мене немає ноги, то це такий досить непоганий успіх.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Незаконні махінації із землею на понад 13 мільйонів гривень. На Буковині поліцейські викрили чоловіка, підозрюваного у шахрайстві. Реалізуючи злочинний задум, фігурант незаконно відчужив із комунальної власності 6 земельних ділянок. Поліцейські Чернівецької області задокументували протиправні дії чоловіка та вже повідомили йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Під час слідства встановлено, що раніше судимий 44-річний житель Буковини, діючи у змові з поки що не встановленими слідством особами, організували шахрайську схему, пов'язану із незаконним заволодінням землею. Відповідно до злочинного плану, підозрюваний підшукав на території області земельні ділянки комунальної власності та осіб, на ім'я яких у подальшому виготовив фіктивні документи. Відтак, на підставі підробленої документації відчужив з комунальної у приватну власність 4 земельні ділянки. Ще дві, які підшукав фігурант, перебували на останньому етапі відчуження. Загальна сума завданих збитків територіальним громадам області становить майже 13 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності, а досудове розслідування триває. ДТП на Буковині. Є потерпіла. Автопригода трапилась 3 квітня в обласному центрі. 21-річний водій автомобіля «Volkswagen» зіткнувся з автівкою «Ауді», якою керувала 40-річна чернівчанка. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала водійка. Лікарі госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт майданчик, а досудове розслідування триває. Горіли магазин у Чернівецькому торговому центрі, господарська будівля та гараж. Минулої доби 3 квітня буковинські надзвичайники ліквідували 3 пожежі. Господарська будівля горіла у селі Бочківці, а зблокований гараж у селі Тисовець. А у Чернівцях горів магазин на першому поверсі торгового центру. Охоронець помітив задимлення і викликав вогнеборців. Пожежникам вдалося ліквідувати його, не допустивши подальшого поширення. Обійшлося без травмованих та загиблих, утім товар у магазині був знищений вогнем. Причина пожежі наразі встановлюється. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.